Добрий день, друзі, добрий день, дорогі наші підписники і гості каналу. Сьогодні будемо знімати відео в Україні про плуг, який нещодавно засвітився в нас на каналі, Kuhn Multi-Master сто двадцять. Поїхали! Kuhn Multi-Master сто двадцять. Число сто двадцять говорить про те, що рама у цього плуга виконана із сто двадцятого бруса. Потужний, міцний і дуже чи досить таки високотехнологічний плуг. Дуже цікаві технічні рішення тут застосовані. Для тих, хто користувався чи користується Lemken чи іншими плугами, це буде досить таки незвично. Про що я хочу сказати? От можемо подивитися на ці стійки. Зазвичай у плугах використовується в цьому місці болт. Тут же стоїть шпилька. На місці зрізного болта болт розривний. І ось така цікава гайка. Це для того, щоб можна було крутити легко рожковим, е, ключом. Досить таки цікаво виконаний сам кронштейн за допомогою ось такої деталі, що виконалась способом гарячого пресування. Також, також декілька деталів було чи компонентів приварено, і вийшов ось такий міцний, потужний кронштейн. Також цікаво виконані передплужники. З двох сторін штопоряться ось так болтом і шпилькою.
Передплужники високі. Давайте їх обов'язково назвемо кукурудзяними, щоб нас зрозуміли всі. Дуже цікаве, прикольне рішення, як виконаний тяговий вал чи поперечина. Дуже швидко можна зняти і замінити. Плуг з відрізними дисками. Також доволі цікаве рішення, як вони тут виконані. Але впевнено можна сказати, що все виконано з великою-великою надійністю і маса технологій було вкладено до цього плуга. Цей плуг має змінну геометрію, може працювати у трьох ширинах тридцять п'ять, сорок і сорок п'ять сантиметрів захвату корпусу, в залежності від розташування ось цих болтів. Має полосові відвали. Дуже своєрідно і цікаво виконано колесо цього плуга. Ось такий цікавий, потужний механізм. Думаю, що чітко видно, що цей плуг у виключно хорошому стані. Зберігали його ретельно, шанували. Все ціле і не пошкоджено. Всі деталі, які потребували заміни, в ньому було замінено. Також минулий власник надав нам до цього плуга нових вісім долот. Як заявляє компанія Kuhn, цей плуг можна використовувати трактором від дев'яноста кінських сил. Ну, звісно, використовувати його можна тільки з трьома корпусами. Ось такий вигляд має поворотний механізм. Ось так виглядає гідроциліндр з розташованим поверху нього гідрозамком. В принципі, все цікаво, технологічно і красиво виконано. Розумію прихильників Kuhn, чому вони так ставляться до Lemken, тому що в цьому є своя краса.
Однозначно, такий плуг купують ті, хто любить якісні і красиві речі. Компанія Kuhn заявляє, що їхні робочі органи значно довше працюють, ніж робочі органи їх конкурентів. Як завжди, боротьба йде за зменшення ваги, за зручність у користуванні і високу якість оранки. Цим плугом, друзі, можна виконувати справжню культурну оранку. Чому саме культурну? Так як тут стоять правильні, на мою думку, передплужники. Регулюються вони не тільки по висоті, але вони під час опускання або піднімання відстань між корпусом основним або збільшується, або зменшується. Це теж дає певний ефект при виконанні оранки на задану глибину. Цей плуг точно для тих, хто любить красиві, якісні і високотехнологічні речі. Хто в темі, що таке Kuhn, або може з цим розбереться, однозначно його має зацікавити такий плуг. Друзі, кого цікавить такий плуг, будь ласка, звертайтеся до нас, він у нас є в наявності, так як і багато іншого обладнання. Ми його зараз поки що не можемо виставити все на вулицю, так як зараз, поки я знімаю дане відео, вже розпочався дощ. А такі екземпляри тримати під дощем, ну, це не в нашому стилі. Все має бути змащено і зберігатися у сухих приміщеннях. Так що, друзі, кому подобається наше відео, наш контент, підписуйтесь, будь ласка, на канал. Кого цікавить такий плуг, будь ласка, звертайтеся до нас. Запрошую вас до огляду. Е- і до нових цікавих відео. Миру нам всім!